Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі реле 12 вольт з клемною колодкою, габаритні розміри 20, 27 та 37 мм. Для підключення не потребує особливих навичок та пайки. Під'єднання дротів виконується за допомогою клемної колодки на гвинтах. Для затискання гвинтів використовується викрутка з маркуванням PH1. Реле має нормально закритий та нормально відкритий контакт. Напруга живлення 12 вольт не більше 30 мА. Напруга комутації від 12 до 250 вольт. Струм при 12 вольтах 7 А.